Врадіївську справу слухають у Миколаєві. Нині прокурори читали свої обвинувачувальні міркування. Окрім шкоди, заподіяної Ірині Крашковій, колишнім міліціонерам, як з'ясувалось, закидають ще й суто службові зловживання. Простіше кажучи, шерифами містечковими врадіївські кати, схоже, були на усі 100%. Утім, підсудні нині попросилися під домашній арешт. Олена Ваніна знає, чи їх, бува, не випустили.
Усі четверо підсудних із понуреними головами один за одним у супроводі конвоїрів швидко заходять до судової зали. Таксист Рябиненко, міліціонери Дрижак і Поліщук і їхній керівник Кудрицький у скляній огорожі пліч-опліч на одній лаві. Пресі та всім небайдужим дозволили бути присутніми лише коли прокурор зачитувала обвинувачення і повідомляла про нові злочини, що інкримінують підсудним. До статей про насильство над Іриною Крашковою додають ще й службові зловживання.
Ми будемо досліджувати зараз епізод, пов'язаний зі злочинами проти Ірини Крашкової. В подальшому ми будемо досліджувати інші епізоди, пов'язані із злочинами, службовими злочинами Поліщука та Рабіненка.
Далі журналістів та непричетних до справи судді попросили покинути залу. Допитують обвинувачених тільки в присутності їхніх адвокатів, потерпілої та її захисників. Про результати допитів кожен юрист розповідає дозовано і лише про своє. Адвокат таксиста Рябиненка каже, його підзахисний покаявся і вибачився перед потерпілою за те, що не заступився за неї.
Нам який сенс? Він просто боявся держака. Він знав, що якщо він не виконає вимоги, хай навіть і незаконні вимоги працівників міліції, він ляже коло своєї потерпілої, яка сидить в нього в автомобілі.
Судові заступники Крашкової проситимуть від ув'язнених моральної компенсації. Щоправда, суми вони поки що не називають.
Сума буде озвучена чуть пізніше, тому що все ж таки людина отримала досить сильні травми, тяжкі травми. І, зрозуміло, мають бути відшкодування за ці травми, так як вони мають посттравматичний характер, тобто симптоми можуть проявлятися на протязі всього життя.
Держобвинувачення вимагає стягнути з підсудних додаткові 10 тисяч гривень. Саме стільки витратили на лікування Крашкової. На сьогоднішньому засіданні троє з чотирьох підсудних через своїх захисників укотре попросили про зміну запобіжного заходу. Всі колишні міліціонери хочуть під домашній арешт. Суд не погодився. Судове засідання закінчилось одразу після перерви. Ірині Крашковій стало зле. Судді оголосили перерву на добу. Наступні засідання триватимуть у закритому режимі. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Миколаїв. Новини 2+2.